У домі печалі зібралася його родина, друзі й побратими, аби востаннє попрощатись із захисником України, який поклав своє життя за мир. Рідні кажуть, що з перших днів повномасштабного вторгнення він вирішив, що його основним обов'язком є захист рідної батьківщини. Однак лише згодом йому таки вдалося вступити до лав Збройних сил України.
Він казав так до мене: бабцю, ваш тато, його дідо, прадідо, воював тоді, як була війна. І я хочу йти тою дорогою.
Тарас Галат – матрос, оператор відділення управління командира самохідної артилерійської батареї. Оплакують втрату воїна, бо кажуть, хлопець був завжди спокійним, добрим та вихованим.
Хороший, спокійний, тихий.
Дружній, компанійський, веселий. Ну, та ми були десь шостий чи сьомий рік їздили з ним.
Спортивний, ми, до речі, в Шартек разом їздили. Спортсмени.
Тарас родом з Тернополя. Тут навчався. Закінчивши медичний коледж, на жаль, не встиг попрацювати по професії. Воїну було 28. Близькі згадують Тараса як доброго та веселого хлопця, який завжди обожнював спорт.
До нього ніколи не було претензій. От є однокласники, хай скажуть. Він ніколи не порушував уроків, дисципліни, на перерві. Це була душа класу, душа компанії, любимець вчителів. Найбільше він любив малювати, він був душа компанії, він компанійський.
Сумно. Ми можемо тільки сказати, що от в школі ми не забуваємо і ми зробимо все, щоб наступні покоління учнів, отак як закінчать школу, казали однокласники, щоб вони пам'ятали тих, хто й дав своє життя.
Підтримував побратимів у важкі хвилини і ніколи не нарікав на свій свідомий вибір. У пам'яті рідних він назавжди залишиться тим, на кого можна було розраховувати.
Вчився гарно, слухняна дитина була. Дуже ми шкодуємо. Ріс коло нас всіх, ми його з маленького пам'ятаємо і любимо. Дуже добра дитина була.
Тарас загинув під час виконання бойового завдання в бою за Україну 10 жовтня цього року.
Вони машиною їхали. І дрон попав в машину, їх двоїх. І один ще його колега то в тяжкому стані, казали так. А його зразу на смерть просто.
Його життя обірвалось на Херсонщині. У чоловіка залишилася мати, вітчим та молодша сестра. Вічна слава і пам'ять захиснику України.